Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде інформація про лістинг X Empire, або раніше ця гра називалася Musk Empire. Нещодавно розробники зробили заяву про те, коли відбудеться лістинг. Він очікується орієнтовно наприкінці вересня або ж на початку жовтня цього року. Також додали, що вказані терміни є орієнтовні та дату можуть трішки змістити. Чому змістити? Тому що вихід на біржу залежить не лише від розробників, але й від самих бірж. Це непростий процес, адже є багато складних технічних інтеграцій. Але обіцяють вкластися в озвучені терміни, тому подивимося, що з цього вийде. До речі, в своєму телеграм-каналі публікую відповіді до щоденних завдань, ребуса, код YouTube та фондові біржі, які потрібно покращувати в X Empire. Запрошую приєднатися, також там можете знайти відповіді до інших чат-ботів та цікаву інформацію про заробіток. Де відбудеться лістинг? Лістинг обіцяють провести на біржах рівня 1, тобто на топових біржах типу Bybit, Binance, OKX і так далі. Також є ще одна приємна новина, це те, що користувачам обіцяють вивести одразу всі токени на гаманці, тобто не буде жодних блокувань, а ми швидко отримаємо всі до єдиної зароблені монети. Які показники впливатимуть на дроп? На суму винагород впливатиме кілька показників. Серед них щогодинний дохід, можете зараз зверху бачити прибуток за годину, загальна кількість зароблених монет, вони підраховуються автоматично, як я зрозумів, і також кількість запрошених друзів. Тому чим більше друзів ви запросите, тим теоретично отримаєте більше шансів заробити вищу суму. Такі прості досить показники, покращуємо їх, качаємо свій аккаунт, прибуток за годину і очікуємо на лістинг. Дякую, що переглянули це відео. Якась буде нова інфа, то одразу її публікую в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтеся, ну і не забувайте стежити за YouTube каналом. Всім дякую та до нових відео.